Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Щоб був у безпеці та не сумував. Наскільки можна залишати кота самого вдома? Існують випадки, коли домашню тваринку немає можливості взяти з собою. Що робити в такому випадку? Плануючи відпустку чи будь-яку подорож, варто дізнатися, наскільки можна залишати кота самого. Хоча всі тварини різні, є деякі вказівки, яких ви повинні дотримуватися, плануючи це робити. Звичайно, найкраще – це домовитися із кимось про нагляд за домашнім улюбленцем, хто б міг прослідкувати, чи є у нього достатньо їжі та води, чи чисто у його лотку. Це також допоможе переконатися, що ваш кіт не потрапив у халепу, поки вас немає. Але не завжди є хтось, кого б ви могли попросити про цю послугу. Отже, у такому випадку експерти радять залишати кішку саму вдома не довше, ніж на двадцять чотири години. Це коли тварина уже доросла. П'ять речей, які не варто робити. Чого радять уникати власникам котів. Кошенята ж, як і всі малюки, вимагають більше догляду та уваги. Тому тут усе залежить від віку домашнього улюбленця. Наприклад, якщо у вас є кошеня менше чотирьох місяців, його не можна залишати одного довше, ніж на дві-чотири години. Коли вашому кошеняті виповниться чотири-п'ять місяців, ви можете залишати його одного на п'ять годин. Потім, коли їм виповниться шість місяців, ви можете залишити їх самих вдома на типовий восьмигодинний робочий день, але ви все одно не повинні залишати їх на повний двадцятичотиригодинний період, поки їм не виповниться рік. Це, звичайно, приблизні дати, які можуть змінюватися залежно від характеру вашого кошеня. Якщо вашому кошеняті потрібно більше часу для ігор, ви можете відвідувати його частіше, щоб уникнути будь-яких пошкоджень ваших речей, поки вони вичерпнуть свою енергію. Як зробити, щоб тварина не сумувала, поки сама вдома? Якщо давати своєму коту речі, які допоможуть згаяти час і уникнути самотності, залежно від вашої життєвої ситуації, найкращий спосіб уберегти вашу кішку від самотності – це знайти для неї ще одного котячого компаньйона, з яким можна проводити час. Однак не кожен може взяти на себе зобов'язання завести другого кота, тому є інші чудові варіанти. Подбайте про те, щоб у вашої кішки, яка залишилася сама вдома, було багато інтерактивних іграшок, якими вона могла б самостійно гратися, поки вас немає. Також переконайтеся, що ваша кішка має доступ до місць, де є ваш запах, щоб допомогти боротися з будь-якими почуттями самотності, які вони можуть мати. Тепер ви знаєте, наскільки часу можна залишати свого кота вдома. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!